Бій в районі населеного пункту Північне Донецької області став останнім для рівненського захисника Юрія Лєдяєва. сорокарічний командир з обласного центру загинув внаслідок штурмових дій противника. Близько сотні рівнян зібралися на головному майдані міста, щоб провести героя в останню путь. Юрій був одним із тих, хто, попри відсутність військового досвіду, з перших днів Великої війни добровільно зголосився захищати країну.
Які справді змінили теплу ковдру на автомат, які сміливо стоять і захищають усіх тих, хто є ззаду них, рідних, близьких, коханих, відданих.
Юрій Лєдяєв народився та виріс у Рівному. Спочатку навчався у місцевому колегіумі, а потім з відзнакою закінчив університет ер де ге у. Згодом знайшов себе у будівництві, створив сім'ю, разом з дружиною виховували двох синів. На прощання з героєм прийшли як найрідніші, так і друзі дитинства та сусіди.
Дуже був хороший. Вірний друг був, я з ним дружив з самого дитинства. Хороший дуже друг був. Чесний завжди, підтримає. Такий порядочний хлопець був. Дуже дружили, ми з ним жили в одному будинку в сусідніх під'їздах. Дуже дружили з самої школи, з малку.
Це був мій знайомий, він був дуже світлою, доброю, життєрадісною людиною.
Незважаючи на те, що Юрій не служив в армії, він швидко став своїм у війську. Чоловік був готовий стояти і боротися до останнього у боях за свою землю, рідне місто та улюблену родину, до якої хотів повернутися переможцем.
Коли почалась повномасштабна війна, він сказав, що краще я піду на війну, чим мої діти будуть зберігати нашу незалежність. Він пішов добровольцем в штурмову бригаду. На жаль, сьомого червня його серце перестало битись, тому що під час знов бойової задачі було поранення несумісне з життям.
Рівняни віддали шану героїчному земляку, схиливши голови та ставши на коліна. Поховали Юрія Лєдяєва на кладовищі у Тинному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.